На трасу, мене активно всі обганяють, люди в русі, хоча тут по Стрийськи треба їхати в межах 50. Їдемо на ринок, доїжджаємо. Ще трішечки будемо на ринку, будемо зараз дивитися, що відбувається на вулиці. Ну, така собі погода. Погода дощова. Плюс 14. Так, камера в нас при повороті гіроскоп витягує, але пробує лягати. Друзі, усім привіт. До речі, в нас камера при гіроскопі, при поворотах не витримує, лягає. Будемо зараз з цим розбиратися. Усім вітання. Їдемо на ринок. Ми фактично вже на під'їзді. Я думаю, за хвилинку часу будемо. Будемо знімати теми автомобільні. Всім привіт-привіт, хто долучився. До речі, палець піднімаю вгору. І, звичайно, хто дивиться вперше, потрібно робити підписку. Покажу вам попереду себе. Ось такий момент. Друзі, хто нас долучається, зараз ми будемо у місті Львів ходити, дивитися, що робиться із цінами. До речі, ціни трішечки, як бачимо, стабільні, стабільно високі. Давайте будемо так називати правильно. Ціни стабільно високі. Хто в нас долучився, ми у місті Львів. До речі, в мене гіроскоп при поворотах автомобіль, гіроскоп просто дуріє. <laughs> Привіт, Самбора. Друзі, пишіть, хто звідки дивиться, ми зараз доїжджаємо до ринку у місті Львів. Будемо трошечки аналізувати, що продається. Тому пробуджуємося. Хто ще не підписаний на канал, друзі, це потрібно зробити обов'язково. Підписуємось, активовуємо дзвіночок, друзі, який буде вас завжди повідомляти про свіжі відео. Ну і, звичайно, потрібно ставити жирний палець вгору. До речі, по ліву руку від нас парк Арена. Хто не знає, де знаходиться авторинок у місті Львів, то орієнтир – це Стрийська вулиця, парк Арена. Добрий ранок, привіт Хмельницького. Хмельницький, вітаю, Валерій, доброго здоров'ячка, привіт. До речі, дивіться, зараз я їду от на цей, починаю читати коментарі і є певний дискомфорт. А можна включити автопілот. І автомобіль трішки зменшити швидкість, 60 це багато, так, 55. І автомобіль зараз їде сам, має можливість читати коментарі. Харків на зв'язку, всім миру та гарного настрою. Вітаю, Петро. Харків радий чути. Германія, Гамбург, Микола пише, вітаю також. Так, тут візьмемо зараз трошки лівіше. Тесла їде по траєкторії, нам треба об'їхати. Друзі, хто в нас долучився, ми їдемо у місті Львів на автобазар. Ось він вже, його практично видно на дальньому, з лівої сторони, на дальньому плані. Ну, практично це я трішки так загнув. От зараз буде видно автобазар.
Друзі, хто долучився, зараз будемо ходити по ринку, оглядати автомобілі. Погода, правда, така собі, ну, але я дивлюся, десь має бути краще зараз. Трішки погода має бути кращою. Так. Чи можна включити автопілот і перелізти на задній ряд сидінь? Можна. Це можна зробити, але все рівно бувають моменти, коли Тесла просить взяти руль, якщо щось їй не сподобалось. І якщо цей руль... Так, давайте будемо паркуватися. Я переключу камеру. Друзі, вітання, усім привіт. Місто Львів сьогодні у нас. Не знаю, наскільки чого буде багато і скільки буде автомобілів. Сьогодні неділя, <laughs> і гіроскоп при поворотах лягає. Сьогодні неділя, і ринок насправді в місті Львові є значно менший і такий досить слабенький. Але інформація буде. Тому, хто в нас ще не підписаний, Львів, бачу, на зв'язку, Назар пише, вітаю. Хто ще не підписаний, треба підписатися і, звичайно, активувати дзвіночок. Кривий Ріг вітає, Анатолій пише, Анатолій вітає, доброго здоров'ячка. Друзі, пишіть, що вас цікавить, пишіть, хто звідки дивиться. У нас, до речі, погода 14 градусів. Чи тепло, чи холодно, я думаю, для літа так собі, не дуже. Так, знаєте, що в нас ще є? У нас ще є ось така кроляча лапка. У мене до вас буде прохання, хто дивиться. Зараз ми підемо оглядати автомобілі, але хочеться підключити все-таки мікрофон. Так він виглядає. Сюди. А друга сторона роз'єм ми підключаємо до камери. А саме в нашому випадку це наш апарат зйомочний. Але до вас, друзі, буде прохання. Значить, яке прохання? Прохання буде сказати, чи помінявся звук, і ми рушаємо. Бачу, дощик, ніби вже його активність зменшилась. Так, притримуємо. Ну що, не так все просто. Однією рукою. Пишіть звук, друзі, має помінятися. 1, 2, 3. Перевірка зв'язку. Привіт з Дніпра. Вітаю, Толік, вітаю. Дніпро, на зв'язку, я вас чую. Звук, друзі, мав покращитися. Якщо покращився, слава Україні, героям слава. Друзі, перемога за нами. Ще трішки треба москалика дожати. А куди мої пацик? Добре чути. Ну все, тоді ми пішли. Ідемо. Ідемо трішки зараз на ринок, подивимося, що продається. Так, Тесла свариться.
Ось так. І вже можна виходити. Ух, погода на вулиці, хочеться сидіти в теплому автомобілі. Друзі, хто в нас тільки долучився, ми у місті Львів на Карбазарі. Позаду мене ми бачимо, бачите, це стадіон Львів Арена. Попереду у нас зараз буде смачні шашлички, які завжди пан Володимир готує. І будемо рухатися. Пан Володимир, доброго здоров'ячка вам. Так, мокренько під ногами, але будемо пробиратися. Це наш шеф-кухар сьогодні вже на місці. Шеф-кухар, доброго здоров'я ще раз.
Добрий день, ви бачите процес
Якраз іде процес. Шашличок, бачу, вже є також. Давайте переключу камеру. Так. Шашличок є, готується. Ребра молодого вепра поруч. Є бограч. Ну і, звичайно, кава, чай, капучино, гарячий шоколад також є. Привіт, доброго здоров'я. Пані Іра, доброго здоров'ячка вам. Хто сьогодні на каві у вас сидить? Олексія нема сьогодні? Кава робиться, значить ми потім на каву до вас зайдемо. Дякую. Дякую. Ну що, є трішечки можливість походити. Давайте поки дощик якоби став такий, знаєте, менш активний. Давайте ми пройдемося, глянемо, що є. Добрий день, Бердянськ, Запорожжя. Вітаю, Аня, радий чути. Назар, Hyundai i30, повний привід. Я думаю, таке покажемо. Привіт, Тернопіль, Микола пише. Микола, доброго здоров'ячка. Вітаю, місто Ізмаїл, Mitsubishi Outlander. Ну, я думаю, таке щось має бути на ринку, тому маємо шанси побачити такий автомобіль. Зараз, друзі, в кадрі пишіть, хто впізнає, що за літаючий апарат. А я вам по інформації: 18 рік, 14800, 1,6 дизель, автомат коробка, заявлений пробіг 201. 201 тисяча кілометрів. Супер, шкода. Добрий день. Так, друзі, усім привіт. Пишіть, хто звідки дивиться. Ми у місті Львів. Ринок в неділю працює дуже слабенько. Субота була просто в рази більший. Я б сказав так, ринок... Давайте переключу. Самбір, вітаю, Іване. Я б сказав, друзі, від себе, що ринок в суботу він є правильний, він є реально великий, а неділя це вже, знаєте, так щось лишається і десь люди приходять і щось собі дивляться. Давайте я тим часом покажу Кашкая. 11 рік, 12650. 2.0 дизель, заявлений пробіг 207. Відкритий, закритий. Бачимо безключовий доступ. Відкритий одним оком. Можемо заглянути і йдемо далі. Друзі, хто в нас долучився, ми наживо сьогодні у місті Львів на Карбазарі. Пишіть в коментарях, хто звідки дивиться. В нас, до речі, плюс 14, погода як для літа, так собі. Ну і, звичайно, трішки моросить дощ. Активність, бачу, зараз доща трішки впала, відповідно, має можливість походити.
Чому ви не в Івано-Франківську, там базар краще? Ви знаєте, базар приблизно одинаковий, але сьогодні неділя, та сьогодні якраз ринок у Франківську. Ну, ви знаєте, всюди можливості не має бути. Іноді ми знімаємо Франківську, іноді в Луцьку, Рівне, тобто по Західній Україні, звичайно, стараємося якусь інформацію подавати. Дякую за запитання. Так, друзі, в кадрі серйозний бізнес-клас від Audi. 2007 рік, 8650. Колись та машина коштувала дуже великі гроші. На сьогоднішній день ціна доступна. Audi A6, 2.0, бензин, автомат, механіка. На жаль, телефон, мабуть, не вийде показати. Так, тут бачу, фішечки стоять, люди або не приїхали, або вже поїхали. Ще давайте Lexus покажу. 13 рік, 14600, 1,8, бензин, електроавтомат. Телефон є в кадрі. Давайте йдемо туди вглиб. Я бачу там в цій стороні активніше все. Тут іде процес. Хонду люди оглядають. Друзі, якщо когось цікавить Емелька, Емелька в кадрі. Не знаю, чи є власник. Зараз ми заглянемо, можливо, в салон. Також бізнес-клас, серйозний апарат. 13 рік, вартість автомобіля, дивлюсь, 22 500. 3,0 дизель, автомат. Телефон в кадрі, заявлений пробіг, 250 Audi, гарна Q5. Відкрито. Бачите, як все добре. Люк присутній, гарні сидіння, до речі, запах Мерседес має свій. До речі, Audi має свій запах, Мерседес свій і BMW свій. І я вам чесно скажу, над запахом, до речі, дуже серйозно трудяться. Бачу, якраз машини ще заїжджають, з'їжджаються. Ну, сьогодні погода взагалі була нельотна, а так як хто в нас долучився, друзі, ми у місті Львів. І ринок працює, в принципі, правильний ринок працює в суботу. Правильний, чомусь люди собі полюбили. Насправді ринок працює 2 дні в тиждень. Правильно сказав? Правильно. Не заговорився. <laughs> Так, але люди собі обрали суботу, тому так воно є. 15 рік, 3400. Вітаю з продавцем, 1,3, бензин, газ, кондиціонер, механіка. Ось такий, друзі, автомобіль. Поруч Toyota Camry 9-го року, 8500. Вже доступні також стали автомобілі. Вони є з двигуном 2,4, 3,5. Це офіційно до нас заходили, це бензинові двигуни.
3,5 це, звичайно, ракета. 9 рік, 265, 2,4, бензин, механіка обслужена. Хлопці, є хтось з власників? Ми заглянемо, поки власники зайняті. Ну, досить, досить симпатична машина, скажу. Друзі, хто в нас долучився, ми у місті Львів. Карбазар. Ходимо, блукаємо, аналізуємо, що продається. До речі, дуже багато зараз є інформації щодо цін, що ціни піднялися. Таки піднялися. А сильно це помітно чи не помітно, важко сказати, бо десь воно приблизно на те, що було, скажімо, там півроку назад, воно так і десь приблизно є. Хлопці, відкрита машина? От, і тому важко щось, але десь чуть-чуть люди рахують, що в Європі дорожчі стали автомобілі. Присутній люк. От, і доставка сюди, відповідно, розуміємо, що паливо це все воно коштує грошей. Також евакуатор вже з $500 вже не вкладаються люди. Вже потрібно 700, а то й більше. Тому розуміємо таку ситуацію. Давайте ми ще до електричного гольфа підійдемо, але, на жаль, він без інформації. Друзі, хто долучився, ми у місті Львів. Пишіть, хто звідки дивиться, буду радий вас чути. Звичайно, обов'язково треба підписатись на канал. Хто ще не підписаний, хто тільки вперше зайшов як гість, то підписуємося і також активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Що, давайте ще кудись, куди? Давайте ще кудись туди вглиб зайдемо, глянемо, що там цікавого продається. Знаєте, як кажуть, добре там, де нас немає. <laughs> Йдемо за цим принципом. Колеос. Автомобіль, який подобається комусь, а комусь не подобається. Привіт з Тернополя, вітаю. Тернопіль радий чути. Інформація про Колеос. 9 рік, 11990, 2.0 дизель, автомат. Хлопці, відкрита машина, не знаєте? Поруч люди продають, закрита. До речі, безключовий доступ на Колеосі присутній. А, відкритий? Вже відкритий. Давайте глянемо в Колеос. Появився власник, звідкись він нам відкрив. Навіть не знаю, де власник. <laughs> То ви власник, так? Добрий день. Скажіть, будь ласка, звідки пригнаний автомобіль?
Автомобіль пригнаний з Італії, куплений в дідуся. Навіть є целофанчики. Та машина приїхала реально всі 97 тисяч. Є сервісна книжка, підтверджена всіма чеками по сервісах.
Угу.
Такий салончик.
Тобто пробіг реально все ви купляли, все перевірили.
Пробіг реальний цей, та по днищу на всіх гайках є ще навіть фіксатор рідний.
Цікаво, друзі.
Плівочка.
Друзі, бачите, який автомобіль продається на ринку. Телефон я тільки що показував. Кого цікавить?
Тут все новеньке, все це. Тут по пластику, по салону ні одненької царапинки. По кузову реально от тільки отут є така маленька штучка десь притисну.
Цікавий екземпляр.
І все.
Цікавий апарат збережений, та? Правильно, правильно знайшли.
Правильно.
<laughs> Зрозуміло. Йдемо далі, друзі. Бачите, апарати різні є, треба шукати. Я, до речі, покажу ще раз телефон відразу, щоб було під рукою. Друзі, хто долучився, хто вперше попав на канал, обов'язково потрібно підписатися. Активувати дзвіночок. Чому, для чого активовується дзвіночок? Для того, щоб у вас була можливість володіти інформацією якнайшвидше. Ми завжди подаємо інформацію все про автомобілі і завжди навіть і піднімаємо різні цікаві теми, різна цікава інформація, тому що бути в курсі, я думаю, що дзвіночок вам в цьому допоможе. Жук. Категорія, до речі, з вищим кліренсом. Напишіть, друзі, хто що думає, але так воно виглядає. Ну що, ми трішечки по часу йдемо на завершення. Багато ще інформації залишається. Все, звичайно, не охопиш, але щось можна. Друзі, ось такий апарат літаючий. Хто впізнав, напишіть, а я показую інформацію. Тут можна ще й підчитати. Здорово, малий! <laughs> Махає нам малюк. 17 рік, 18 750, Туксон, 2.0, 108 тисяч заявленого пробігу. B7, яка ціна? Так, B7 десь є, друзі, але не в нашому ряді. Хтось пише Санта-Фе. Друзі, на жаль, це Туксон. По мордочці. Малюк, як твої справи? Тебе все добре? Як тебе звати? Ти сьогодні з татом, так? Ну, бачиш? Помагаєш татові сьогодні, так? Який ти молодець. Так, друзі, і поруч давайте ми ще покажемо ось цих три автомобіля і будемо завершувати по часу. На жаль, у нас є вже обмеження, і ми вже доходимо до 20 хвилин. Це максимум. Потім дуже-дуже це все складно завантажувати. Підемо ще відкрито, бачимо безключовий, гарний салон. Ось такий автомобіль.
І будемо рухатись, друзі, ближче до кави. Каву реально хочеться випити, якщо чесно. Таке то стрім, та, друзі. Ми знімаємо наживо. Все, що ви зараз, прямо зараз пишете, я це все бачу і можу вам відповідати і щось вам підказувати. 17 рік, 16500, Гольф 7, 42 тисячі пробігу у нас в кадрі. І останній автомобіль, друзі, в нашому відео, і будемо завершувати. AQ чорну не показали, друзі. Автомобілів насправді на ринку дуже багато. Все неможливо, на жаль, тут бачимо закрито. Все неможливо, на жаль, показати, тому щось попадає в кадр, щось ні. Ну що, друзі, ось такі автомобілі, ось такий цей. Позаду, до речі, якщо подивитися по цю сторону, так би мовити, зліва від мене, стоїть велика ще кількість автомобілів. Це площадка, яка продає 7 днів на тиждень. Власне, Карбазар дає таку можливість, що ви можете приїхати і свій автомобіль поставити. Відповідно, для покупців це зворотня справа. Тобто можна приїхати в будь-який день і собі щось обирати. Автомобілів реально багато. Не знаю, наскільки вдається показати. Автомобілів точно є що дивитися. Ну що, з мене гіроскоп сьогодні. Я ходжу, оце повертаю вправо-вліво, от вирівнявся, гіроскоп гуляє. Друзі, радий був вас усіх почути. Слава Україні, слава ЗСУ. Ми переможемо і перемога близько. Бережемося.